Використання. Я навмисно не пояснював чітко все, як і чому про ці речі, оскільки я залишаю за собою право, коли ти попросиш мене про це і коли ти зможеш це прийняти, надихнути тебе зсередини баченням розвитку моєї божественної ідеї та її остаточного досконалого вираження, набагато ширшого, ніж це зображено тут. Якби я зараз передав тобі справжнє значення моїх численних прагнень до того, як ти був би здатний свідомо відчути їх істинність, ти б не повірив моїм словам і не зрозумів їхнього внутрішнього застосування та способу їх використання. Тому, коли я починаю пробуджувати у тобі усвідомлення того, що я всередині, і все більше перетворюю твою людську свідомість на безособовий канал, через який я можу виражати себе, я поступово відкриваю тобі реальність моєї ідеї, розсіюючи ілюзії одну за одною твого довгого минулого, яке приховало мене від тебе. І таким чином я нарешті зможу проявити на землі через тебе мої небесні атрибути у всій їхній людській божественній досконалості. Я дав тобі тут лише проблиск моєї реальності, але саме в тій мірі, в якій те, що тобі відкрито, стає для тебе зрозумілим. Набагато більше відкриється тобі зсередини, і це буде набагато чудовіше, ніж тобі зараз здається. Бо моя внутрішня ідея, коли вона нарешті засяє крізь твою оболонку з плоті, змусить тебе поклонятися і прославляти мене набагато вище за все те, що твій людський розум і інтелект тепер сприймають як Бога. Але перш ніж ти зможеш усвідомити все це і по-справжньому зрозуміти це, Ти і твоя людська особистість повинні дати мені змогу відкрити це, звернувшись до мене всередині, як до єдиного джерела, приносячи мені абсолютно порожню чашу себе з простим розумом і серцем, як у дитини. Тоді і тільки тоді, коли нічого з людської особистої свідомості не залишиться, щоб завадити мені наповнити тебе до переповнення свідомістю мене, я зможу вказати тобі на пишність мого справжнього наміру, для якого це послання є лише порадою, зовнішня підготовка. Однак настав час, щоб ти дещо з цього зрозумів. Тобі було відкрито достатньо, щоб підготувати тебе розпізнати мій голос, що говорить у тобі. Тому я зараз буду діяти так, ніби ти усвідомив, що я є всередині тебе. Усі істини, які я розкриваю на цих сторінках, мають єдину мету – сильніше вразити в твоїй свідомості ті аспекти моєї ідеї, які ти ще не міг чітко сприйняти безпосередньо. Наскільки з написаного тут видається тобі істиною і приваблює, отже, це лише підтвердження того, що моя ідея досі прагнула висловити тобі зсередини. Те, що тебе не приваблює, не переконує і не визнає своїм, залиш це. Це знак того, що я ще не хочу, щоб ти це приймав. Але кожна істина, яку я тут викладаю, буде вібрувати, доки не досягне розуму, який я спонукав її прийняти. Бо кожне слово наповнене могутньою енергією моєї ідеї. І для розумів, які сприймають істину, приховану в них, ця істина стає живою реальністю.
Це є тією фазою моєї ідеї, яку вони тепер здатні і гідні висловити, оскільки всі розуми є лише аспектами мого нескінченного розуму, тобто його частинами, які проявляють себе у різних формах смертної природи. Коли я звертаюся через ці сторінки до твого розуму та інших розумів, я звертаюся лише до свого смертного «я», думаючи своїм нескінченним розумом і проштовхуючи свою ідею до земного прояву. Саме так ти негайно подумаєш про мої думки і усвідомиш, що я говорю безпосередньо у твоїй людській свідомості. І тоді тобі більше не потрібно буде вдаватися до цієї книги чи будь-якого іншого мого зовнішнього откровення, письмового чи усного, з метою, щоб зрозуміти мій намір. Чому не я у тобі? Хіба я не ти? І ти не єдиний зі мною живеш у свідомості всіх розумів і виражаєш себе через них, знаючи все? Все, що тобі залишається, це увійти у всезнання мого розуму і жити там зі мною, як я живу у своїй ідеї у твоєму розумі. Тоді всі речі будуть твоїми, як тепер вони є моїми, будучи лише зовнішнім вираженням моєї ідеї та існуючи лише завдяки свідомості, яку я дав їм, коли продумав їх існування. Це лише питання свідомості, свідомого мислення. Ти відокремлений від мене лише тому, що так думаєш. Твій розум – це лише фокус мого розуму. Просто зрозумій, те, що ти називаєш своєю свідомістю, є моєю свідомістю.
Ти не можеш навіть думати, а тим більше дихати та існувати без моєї свідомості у тобі. Хіба ти цього не розумієш? Ну тоді подумай, повір, що ти – це я, що ми не розділені, що нас не можна розлучити, тому що ми одне, я у тобі і ти у мені. Подумай, що це так, рішуче уяви, що це так, і справді, як тільки ти це усвідомиш, ти зі мною на небесах. Ти є тим, ким ти себе вважаєш. Ніщо у твоєму житті не є реальним і не має для тебе цінності, за винятком тих випадків, коли ти думаєш і віриш, що це має цінність. Тому більше не думай, що ти відокремлений від мене і живеш зі мною у безособовому царстві, де вся сила, уся мудрість і вся любов, потрійна природа моєї ідеї тільки й чекають, щоб виразити себе через тебе. Я зараз багато говорив на цю тему і, мабуть, не раз говорив одне і те саме, хоча іншими словами. Але я зробив це спеціально. Я представив тобі свій намір у різних висвітленнях, щоб ти міг нарешті зрозуміти мою божественну безособовість, яка насправді є твоєю безособовістю. Так, я повторював і буду повторювати багато істин, і ти можеш вважати це нудним і непотрібним. Але якщо ти уважно прочитаєш, то побачиш, що кожного разу, коли я повторюю правду, я завжди додаю щось до того, що я вже казав, і що кожного разу у твоїй свідомості відбувається все сильніше та міцніше враження. Якщо так, моя мета досягнута, і незабаром твоя душа усвідомить цю істину.
Але навіть ти, хто не розуміє, буде смакувати кожне слово, і ти будеш читати і перечитувати багато разів, і таким чином ти придбаєш всі чудові перлини мудрості, які я зберігаю для тебе. І ця книга та її послання відтепер будуть для тебе лише джерелом натхнення, тобто дверима, через які ти матимеш право увійти у ту саму безособовість та підтримувати солодке спілкування зі мною, твоїм Отцем на небесах, у той час, як я навчатиму тебе всього, що ти хочеш знати. Я зобразив безособовий стан з багатьох точок зору, щоб зробити його настільки звичним, щоб ти міг безпомилково відрізнити його від усіх нижчих станів і навчитися свідомо перебувати у ньому за бажанням. І коли ти зможеш свідомо дотримуватися цього, щоб мої слова, сказані будь-де і будь-коли, завжди знаходили визнання та розуміння у твоєму розумі, тоді я дозволю тобі використовувати певні здібності, які я пробудив у тобі. Ці здібності зроблять тебе здатним бачити реальність речей все ясніше, особливо слабкості, вади, недоліки, а також прекрасні та приємні риси в особистостях, що тебе оточують. Але ти зможеш побачити ці вади, ці недоліки не для того, щоб ти міг критикувати чи засуджувати тобі подібних, а для того, щоб я міг викликати у тобі рішучість подолати, придушити ці вади та недоліки твоєї особистості. Бо зауваж, ти б не помітив їх, якби не мав їх у собі, оскільки я всередині не мав би більше потребу привертати до них твою увагу.
Оскільки всі речі створені для того, щоб ними користуватись, і лише для цього, давай трохи вивчимо, як ти досі використовував інші здібності, дари та повноваження, які я тобі дав. Наразі ти переконаєшся, що я дав тобі все. Усе, що ти маєш, усе, чим ти є, добре чи погане, радість чи біль, успіх чи невдачу, багатство чи бідність, усе, що я дав тобі чи привабив до тебе. З якою метою? Для використання пробудження у тобі визнання мене як подателя. Таким чином, навіть до цього визнання всі речі, якими ти володієш, мали свою корисність. І якщо ти не усвідомлював їхньої корисності, це було лише тому, що ти не міг визнати мене подателем. Ти також не міг визнати мене таким, доки не дізнався, що я податель. Насправді, твоя особистість була настільки занурена в працю звільнитися від певних речей, про які я тобі говорив, або відкинути їх заради інших, які, на твою думку, були кращими, що природно ти не міг навіть мріяти і тим більше не міг впізнати мене, свого «я», як подателя. Тепер, однак, ти визнаєш мене як подателя, як внутрішню сутність Творця всього у твоєму світі та у твоєму житті, і навіть твого теперішнього ставлення до цих речей. Обидва ці настрої розуму є моєю роботою. Вони є лише зовнішніми фазами процесу, який я використовую для вираження моєї ідеї твоєї внутрішньої досконалості. Ця досконалість, будучи моєю досконалістю, поступово розвивається всередині тебе.
Коли ти заглибишся у це, мета речей, умов і досвіду, які я тобі надсилаю, відкриється тобі. Бо тоді ти почнеш бачити проблиск моєї внутрішньої ідеї, і, побачивши цю ідею, ти почнеш пізнавати мене, своє справжнє Я. Але перш ніж ти зможеш по-справжньому пізнати мене, ти повинен дізнатися, що все, що я тобі даю, добре і призначене для того, щоб служити мені, що ти особисто не маєш жодних інтересів або прав на них, і що вони корисні лише в тій мірі, в якій ти надаєш їм цю службу. Я можу виразити через тебе прекрасні симфонії звуків, кольорів, образів у формі музики, живопису та поезії, згідно з термінологією смертних, і твої твори можуть так вплинути на інших, що тебе визнають одним із великих сучасності. Я можу говорити твоїми вустами або надихнути тебе написати багато прекрасних істин, які приваблюють до тебе багатьох послідовників, які вітатимуть тебе як найчудовішого проповідника, найчудовішого вчителя. Через тебе я навіть зможу зцілювати певні хвороби, виганяти демонів, змушувати сліпих бачити, кульгавих ходити та виконувати інші дивовижні дії, які світ називає чудесами. Так, я можу зробити все це через тебе, але нічого з цього не принесе користі твоїй особистості, якщо ти не використовуєш, не застосовуєш ці гармонії звуків у кожному своєму слові, щоб вони здавалися всім слухачам солодкою небесною музикою. Якщо твоє почуття кольору та пропорції не проявлятиметься у твоєму житті так, що від тебе випливатимуть лише добрі, піднесені, корисні думки, доводячи таким чином, що єдине справжнє мистецтво полягає у тому, щоб чітко бачити мою досконалість у всіх моїх людських виразах і дозволити живильній силі моєї любові вилитися через тебе у їхні серця, зображуючи їхньому внутрішньому зорові мій образ, прихований там. Так само ти не зможеш використовувати жодну владу, якими б чудовими не були істини, які я кажу, або справи, які я виконую через тебе, якщо ти сам не будеш жити цими істинами щодня, щогодини, якщо ти не зробиш, щоб ці роботи служили постійним нагадуванням про мене та про мою силу, яку я рясно проливаю для тебе, мій дорогий, і для всіх, щоб вона могла використовуватися у моєму служінні. А тобі, кому я, очевидно, не дав жодного з таких дарів, і хто вважає себе негідним і ще недостатньо просунутим, щоб служити мені таким чином, я кажу: саме в тій мірі, в якій ти щиро визнаєш мене всередині і шукаєш з палкістю служити мені, саме в тій мірі я буду використовувати тебе, незалежно від того, яка твоя особистість, незалежно від її недоліків, її схильностей, її слабкостей. Я також змушу тебе, хто прагне служити мені, таким чином зробити багато чудових речей, щоб пробудити та оживити подібних тобі до рівного визнання мене. Я подбаю про те, щоб ти міг впливати на життя багатьох із тих, хто контактує з тобою, надихаючи їх і піднімаючи до вищих ідеалів, змінюючи їхній спосіб мислення та ставлення до ближніх, а отже і до мене. Так, усі ви, хто прагне служити мені, незалежно від ваших дарів, я дозволю вам бути життєвою силою для блага суспільства, змінюючи рівень життя багатьох, надихаючи та формуючи їхні прагнення та амбіції, стаючи, коротше кажучи, благотворним бродінням серед мирської діяльності, до якої я вас розміщу.
Але тим часом ти нічого про це не знатимеш. Можливо, ти все ще прагнеш служити мені і жадаєш ближчого усвідомлення мене, вірячи, що ти нічого не робиш, що ти робиш багато помилок і що ти не в змозі жити твоїм високим ідеалом щодо мене, не розуміючи, що це прагнення і жадання є саме тими каналами, через які я виливаю свою духовну силу, яка, будучи абсолютно безособовою, використовується тобою, не усвідомлюючи, що це я всередині тебе використовую її, щоб розробити свій намір у твоєму серці та у твоєму житті і в серці та житті інших моїх і твоїх я. Отже, коли ти нарешті все це зрозумієш, оскільки ти безумовно прийдеш і відчуєш практичне використання всього, чим володієш у моєму служінні, я поступово дам тобі силу і здатність свідомо і безособово використовувати мою силу, мою мудрість і мою любов у вираженні моєї божественної ідеї, яка вічно прагне виявити свою досконалість через тебе. Отже, незабаром ти побачиш, що твоя людська особистість з усіма її здібностями, силами та надбаннями, які насправді є моїми і діють через тебе, також повністю для мого служіння, і що справжнього успіху та задоволення можна знайти лише в цьому служінні. Як посаджене насіння розвиває рослину, так і таке використання розвиває здатність свідомо використовувати всі мої духовні здібності в остаточному досконалому вираженні моєї ідеї, яка може бути виражена лише через твою людську особистість.